Я в цій шапці схожий на Діда Мороза чи козака? <laughs> Ви знаєте, хлопці, з дружиною щось розмовляли, у мене дружина фотограф, ви, напевно, бачили деякі відео її. Розмовляли, ну, фотографії, відео. <laughs> Розмовляли, знаєте, там про її сертифікати, ТСЕ. Я що подумав? Спочатку як ніби як жарт, а потім думаю, чому б ні. Цікаво вам би було, щоб я зробив сертифікати подарункові, наприклад, на профілактику редуктора або профілактику КПП. Ну, щоб сказати прям профілактику, це буде дуже дорогий подарунок. А от, наприклад, на роботу от можна було б зробити, ну, я кажу, без підшипників, шестерень, то все, чисто, от, чисто робота. От, наприклад, подарити такий, знаєте, подарунок з подколом. Куме, на тобі ще сертифікат на роботу, профілактику редуктора. <laughs> Оцінили б такі сертифікати чи ні? Замовлять, не замовлять? Що ви скажете?